За ніч випало багато снігу, і біле поле було схоже на великий, чистий і гладенький аркуш паперу. Маленький равлик повільно визирнув зі своєї мушлі. Він дуже любив такі дні, коли весь світ стає білосніжним. Він обережно виставив свої ріжки і завмер. На чистому снігу хтось залишив таємні знаки. Це була стежечка зі слідів. Равлик вирішив стати маленьким лісовим детективом. Він нікуди не поспішав. Його розслідування було найтихішим у світі. Ось перші сліди. Крихітні, наче тонесенькі хрестики. Давай порахуємо їх разом із равликом. 1, 2, 3, 4, 5. Хто ж залишив ці сліди? На гілці ялинки сиділа синичка Пір'їнка. Це вона стрибнула зі снігу на дерево, лишивши ніжні відбитки своїх лапок. Вона кивнула равлику і полетіла далі. Тихо, як маленька сніжинка. А равлик повз далі. Срібляста ниточка за ним тяглася через усе поле. Раптом він побачив інші сліди. Два довгих і два коротких. Стрип і тиша. Стрип і знову тиша.
Це був зайчик-пострибайчик. Він весело стрибав, а потім заховався у густому кущі. Там він уже дрімає, сховавши свої довгі вушка. Його дихання зовсім тихе. А ось майже невидимі сліди, ніби хтось розсипав крихітні зернятка. Між ними тягнеться тоненька лінія. Равлик розгадав цю загадку. Це хвостик мишенятка-тишенятка малював на снігу свої візерунки. Сліди привели до маленької нірки під пеньком. Мишеня вже вдома, п'є теплий чай з шипшини і загортається у м'яку ковдрочку. Коли равлик відповз від великого пня, він побачив сліди, які не схожі більше ні на що. Закручені візерунки, ніби хтось намалював серії кіл і зірочок. Маленький детектив замислився. Хто ж міг залишити такі дивні і незвичайні сліди? І тут равлик помітив кінчик чорного носика, що сховався за стовбуром старого дуба. Тепер все зрозуміло. Це були сліди лисички-хитрички. Вона гралася і робила візерунки лапками, перш ніж іти додому. Срібляста ниточка за равликом тяглася все довше і довше. Вона відблискувала у світлі сонця. Равлик помітив. Кожна доріжка – це чужа історія, що лишається на снігу. Відбитки лапок ніби малюють на чистому аркуші поля свою картину.
Сонце почало сідати за обрій. Біле поле стало ніжно-блакитним, а тіні довгими та м'якими. Равлик відчув, як його ріжки стали важчими. Його подорож слідами друзів добігала кінця. Він знайшов свій власний слід – довгу срібну стежечку, що вела його назад, до затишного куточка під ялинкою. Там пахло хвоєю і зимовим спокоєм. Земля там була вкрита м'яким зеленим мохом. Це найтепліша у світі подушка. Равлик повільно, міліметр за міліметром, почав ховатися у свою хатинку. Спочатку один ріжок, потім інший. Назовні снігопад тихенько стелив нову ковдру, вкриваючи всі стежки і всі сліди. А ліс засинав у сніжних обіймах зими. Давай і ми заплющимо очі. Подихай повільно разом із равликом. Вдих – холодний спокій. Видих – теплий сон. Ще раз. Вдих і видих.
Поле спить під пухнастими заметами. Равлик спить, синичка спить, зайчик спить, мишеня спить, лисичка спить. І ти спи, малюк, на добраніч.